Усім доброго дня! Мене звати Алла, ви на каналі M K BREND. Дівчата, сьогодні буде розпакування сумок з Туреччини, зі Стамбула, які ми замовили під нашим лого. Хочу зараз показати вам кожну, звернути вашу увагу на кожній і показати, які вони класні. І ще, до речі, для наших клієнтів ми зробили маленькі, дуже приємні подарунки, які будуть очікувати кожну всередині кожної сумки. І так, почали. На сьогодні ми замовили ось такі. Зараз хочу показати в усіх кольорах. А це модель ось ця. І ще ось тут не вистачає чорної. Чорну ми зараз е, очікуємо, вона приїде на днях. Дівчата, зараз я вам покажу е, колір хакі і колір е, вин, винний або марсала. А, дівчата, якщо ви бачите, що вони трошки пом'яті, але вони тільки розпаковані, дівчата, вони навіть не набиті, да, для того, щоб ви розуміли, що це не з витрин сумки, да, які, які наповнюються, красиво мають презентабельний вид. У нас, я зараз просто показую розпакування. Я для чого? Для того, що минулого разу, коли я робила розпакування, деякі сплутали розпакування з презентацією. Це дуже різні речі, дівчата, тому що презентація – це те, що ви, знаєте, немає до чого причепитися. А розпакування є до чого причепитися, тому що це речі з упаковки. Одразу такі, які вони є. Так, дівчата, є ось такий класний шопер. Видно, так? Добре. А всередині вони, він виглядає, нібито це замша, але це не замша, це екошкіра дуже високої якості. А, так, яка не лушиться. Всередині є ось така косметичка, яка розстибається. Ось так виглядає шопер всередині. А, так, що ще хочу сказати? Ось тут такий є магнитик. Вона дуже-дуже містка, ручки ось тут так зроблені, щоб було е, зручно тримати. По боках є ось такі класні ланцюжки, які можна, ну, блискавка, яку можна розстебнути, але вони зроблені для стиля. І є ось такий колір хакі. Ще є третій колір чорний, дівчата, він на днях доїде до нас. Наступна сумка, на яку я хочу звернути увагу, це дорожня сумка, але не тільки, дівчата. Такі, такі сумки дуже зручно, наприклад, от я ходжу на тренування, і у мене одна з таких сумок є. І плюс таку сумку дуже зручно використовувати, наприклад, да, у подорож. Так, що ми тут зробили? Дівчата, один, один край ми застебнули, да, зробили її коротше, а інший край ось так залишили. Да? Тобто вона може бути ось така довга, а можна причепити і зробити ось так трошки коротше. Вона йде на блискавці всередині, ви тільки подивіться, скільки тут місця. Скільки всього тут можна покласти. Ось такі куточки, да, на кожному ось так зроблені. Зроблена, а вона дуже м'яка, але в той же час вона дуже містка. Є до неї ось така довга ручка, дівчата.
Е, зараз. Всередині ще є кишеньки, які на блискавках. Тобто, якщо вам потрібно, ви можете зробити е, довгу ручку. От ось тут ще дуже зручно, да, для плеча. Ось така м'ягесенька штучка. Довжину ручку ви робите так, як вам зручно. Тобто ось тут можна пристебнути. Ось така дорожня сумка. Я вважаю, що в кожній родині повинна бути ось така сумка, тому що це дуже зручно для тренувань і та для подорожі. Ось. Так, наступна річ. Це у нас, ой, ой, обожнюю ці сумки, це плетенки. Е, дівчата, це шопери. Вони зараз не мають форми, але коли вони наповнюються, вони дуже класно виглядають. Дівчата, так настільки вона м'ягусенька. А спочатку, коли ви їх берете в руки, вам здається, що це натуральна шкіра, але це, це еко-шкіра дуже високої якості, яка не лушиться. А, дівчата, якісна фурнітура, всередині підкладка. Видно, да? А, всередині підкладка, є також кишеньки додаткові, атласна підкладочка, якість ланцюжків, все, все тут продумано. Ось. Дівчата, це такий колір мока, видно, да? Зараз хочу так зробити, ось так, наприклад, да? Видно? Ось так. Сюди можна покласти все, все, що завгодно. Я обожнюю маленькі сумочки, якраз у нас тут також от будуть наступні маленькі, але маленькі я можу використовувати лише, якщо я йду на якийсь заклад. Все, в якийсь. А, а, тому що мені хочеться от, в усіх моїх сумках, а чого там тільки немає. Знаєте, на всі випадки. У мене так іноді бувають там додаткові колготи з собою, щоб ви розуміли, ну, тобто от даже дезіки і тому подібне. Тобто все з собою. Так, дівчата, є ось такий сірий колір. Ось подивіться, яка вона класна. Сірий, кому потрібен сірий. Сірий – це трендовий колір, ну і, звичайно, чорний колір. А, дівчата, коли вони наповнюються, вони будуть мати форму, вони дуже класні, зручні, м'ягесенькі і дуже дорого виглядають, дівчата. А, обирайте будь-який колір, який вам подобається. Це базові кольори, які підходять до будь-якого гардеробу, да, і поєднуються з будь-яким кольором вашого взуття. Так, наступна е, сумочка – це ось така манюня, про яку я вам говорила, про те, що... Ось, подивіться. Е, про те, що зараз, що, е, ну, тільки з розпакування, гарячий пірожок. Ось така малеська, але вона, е, дівчата, така не, незвичайна. Ось так вона відкривається, видно, да? Ось такий ланцюжок, ось так вона відкривається з двох сторін. Ось це дно, да, для того, щоб воно трималося. Дівчата, вона малесенька, але сюди дуже багато чого також можна покласти. Ось так. Вона, а коли ви сюди все покладете, вона буде мати форму. Ось так, вона така стильна. Покласти, добре? Видно. Ось, і ще хочу сказати, що вона йде, ось тут можна зробити її ще коротшою. Да? Є дівчата, які носять, наприклад, сумочки ось так, лише тільки в руках. Да? Можна зробити ручку ще коротшою для того, щоб було зручно носити її ось так. Да? Ось так.
Так, ще є у нас ось такі сумки, малесенькі, але повірте мені, вони такі малесенькі, але тільки подивіться, скільки у них є кишеньок всередині. Зараз буду доставати і показувати. Є колір такий хакі і є колір він шоколад, але він такий, знаєте, так, да, шоколад. Темний шоколад, видно? Так, є. Зараз покажу. Один, два, що то три. Три відділення. Кожна окремо, е, окремо, щоб ви розуміли, немає спільних. Все можна класти окремо. Зараз я дістану ручку, причеплю її. Так, щоб вам показати. Довжина ручки, дівчата, робиться під ваш зріст. Тобто ви вже саме вирішуєте, якою довжиною ви будете користуватися. Так. Якість фурнітури тут добре. Так, вона золота йде. Так. Зараз, ай, зараз додамо. Є. Так, і зараз я переставлю ручку під свій приблизно ріст. Так. Я хотіла сказати про те, що це розпакування, дівчата, а не презентація, тому що ми їх лише тільки зараз достали з кульков, тобто вони не набиті, вони ось так приїхали до нас, щоб ви розуміли. Дівчата, для кожної красуні буде лежати всередині кожної сумочки від нас дуже приємний подаруночок. Так що очікуйте на, на наших полицях. Дівчата, ми отримали ось таку модель. Це італійська модель, це лекала з Італії зроблені. Дівчата, дуже такий прикольний шопер, який йде з ось таким гаманцем, але можна його сховати всередині. Є ось такі ззовні кишеньки, дівчата, класні. Ось це колір кемел, чорний і шоколад. Зараз окремо покажу кожен. Ось подивіться, будь ласка, дівчата, всередині зроблено нібито це замша, але це не замша, це екошкіра дуже високої якості, яка не лушиться. Також всередині є ось така косметичка, всі бігунки, всі ланцюжки, все зроблено дуже високої якості. Ось також всередині є форма, яка тримається, да, там проставка йде спеціальна. Також є ще додатково магнитик. Тобто захочете всередину, захочете ззовні носити. Ось так. Ось так. Ось так. Дівчата, дуже класно. Ось такий колір кемел, це дуже такий трендовий. Ну, це кольори, дівчата, базові, які поєднуються з будь-яким кольором взуття. Ну, чорний саме розумієте, да? Чорний він є чорний. І хочу показати вам колір шоколад.
Дівчата, кожна достойна, повірте мені, кожна якісна, така е, містка е, сумка шопер. Дуже стильна. Ціна вам також дуже-дуже сподобається. Переходьте, будь ласка, на наш інстаграм-магазин M K BREND Accessories, дівчата. І очікуйте всередині подаруночки для вас, красуні. Так, і останні дві моделі, які я хочу вам також показати, це ось такі красиві шопери. Вони такі, знаєте, як я говорю, вилізані, вилізані шопери такі, знаєте, дуже стильні, такі класні. Тобто, красуні, кому який? Ну, звичайно, да, я зараз в чорному, мені дуже пасує чорне, але якщо я хочу трошки, знаєте, відокремлити там, да, щоб мій образ трошки щось таке контрастне було, то це можна ось такий а, молочний беж. Дівчата, дуже стильна фурнітура, зверніть увагу на конічники, позолочені. А це ще не все. Ось тут такі штучки також позолочені. А, наружна така кишенька, а, гаманець, можна так сказати, да, яку можна покласти всередину. Це ще не все. Всередині, щоб ви розуміли, цей шопер, він застибається. Тобто ось тут всередині є блискавка, яка вистібається. Всередині ще, о, я не знаю, чи так видно, всередині є також підкладка, на підкладці є також блискавка, зроблена, чесно, люкс. Просто нереально круті шопери, дівчата. Обирайте будь-який вам подобається. Зараз, зараз, зараз. Можна так, можна сховати, тобто ви вже самі робите так, як вам подобається. Або ось так. Кому як більше подобається, який колір, очікуємо кожну з вас до нашого Дірект. А, дівчата, ще раз хочу нагадати про те, що у нас в інстаграм-магазині декілька є а, магазинів, да, з одягом та аксесуарами. Обов'язково під цим допис, під цим відео, да, ми залишимо вам наші, наші посилання, да, на наші магазини, дівчата. Дуже якісні, класні сумки з Туреччини, і це лише тільки початок у компанії M K BREND. Ми очікуємо кожну красуню до наших магазинів. Ви найкращі!